Перед началом подпишитесь и поставьте лайк этому видео. ВСУ выбивают российскую ПВО в Крыму. За ночь атакованы три части ВС РФ. За одну ночь в оккупированном Крыму атакованы три военные части противовоздушной обороны ВС РФ. В ночь на тридцатое апреля в оккупированном Крыму под ракетный удар попали три военные части противовоздушной обороны ПВО ВС РФ. Среди военных РФ есть потери. Об этом сообщил российский телеграм-канал «Астра», ссылаясь на информированные источники. Оккупационные власти Крым утверждают, что для ударов якобы использовались дальнобойные ракеты «ATACMS». Что стало целью атак, они умалчивают, так как это были военные объекты. Под Симферополем в селе Донское под ударом была военная часть ПВО Южного военного округа Минобороны РФ. Источники утверждают, что на объекте вспыхнул сильнейший пожар, который тушили почти два часа. Среди военных есть раненые, но их число пока неизвестно. Жарко было ночью еще на двух объектах тридцать первой дивизии ПВО Минобороны РФ в Черноморском и Сакском районах. Первом были ранены четыре оккупантов РФ. Помимо этого, ночью был повторно атакован аэродром в Джанкое, где дислоцируется четвертое командование ВКС и ПВО Южного военного округа РФ. Там ранения получили пять военных РФ. Министерство обороны и Генштаб РФ по поводу атак хранят молчание. Масштабное выбивание противовоздушной обороны в Крыму – это тревожный сигнал для оккупантов, находящихся на полуострове. Ослабление российской ПВО – это подготовка ВСУ к массированному удару по военным РФ.
В окупованих Сімферополі і в Джанкої лунали вибухи. І, за словами місцевих, перші вибухи пролунали десь в пів на другу ночі. А всього було чути понад десять потужних хлопків, дехто нарахував навіть п'ятнадцять. І майже на дві години після цих самих хлопків перекривали так званий Кримський міст. Ну, оту забудову, яка, в принципі, там не має стояти і, скоріш за все, стояти не буде. Питання часу залишається.
Не поспішай, Катя.
Та-та-та.
Спочатку бавовна, потім коментар, не навпаки.
Так, а, значить, за інформацією Крим Реалії, бавовна сталася в місцях, де в російських окупантів розміщувалися комплекси П П О, зокрема, де стояли бастіони і панцирь С один. А, скоріш за все, атака була комбінованою, тобто спочатку був наліт безпілотників, за ними, відповідно, ракетний обстріл з ракетами ATACMS. Ну і кажуть, що теж тут могла бути комбінована, комбінована атака з ATACMS і Storm Shadow.
Ну і поки ми чекаємо підтвердження від наших сил оборони, то РІА Новості вже, звісно ж, встигли повідомити, що над Джанкоєм і Сімферополем, нічого не подумайте, просто працювала система П П О. Все героїчно збили, тільки не кажуть традиційно чим вони то збивали.
Угу.
А, але кажуть, що атака здійснювалася ракетами ATACMS, на аеродромі нібито поранено п'ять окупантів виключно. Одні вони там знаходилися, більше на аеродромі нічого не було, просто п'ять окупантів ходили і чекали, поки щось туди прилетить. А вибухи ще чули в Євпаторії, в Гвардійському і в Перекопському районах.
В цій частині бавовни в Криму треба зазначити наступне. Бавовни буде більше, але з великою вирогідністю відеопідтвердження, тобто від наших народних кореспондентів, які безпосередньо знаходяться на окупованій території, стане менше, тому що вони дуже активно борються з цим, ухвалили відповідне законодавство в частині того, що не можна знімати і потім це викладати в інтернет, не можна нікому це переслати. За це взагалі карна відповідальність передбачена російським законодавством. У нас, між іншим, так само, але раніше якось вони вважали, що вони будуть бити по Україні, а там, де знаходяться російські війська, бити ніхто не буде. Так от, ситуація змінилась і є важлива інформація. Я тут вичитав, що у наших американських партнерів, у них є ці ракети ATACMS, але у них у деяких ракет, причому в цьому повідомленні, це якесь американське видання було, було вказано, що є тисяча двісті ракет ATACMS. І от вони дуже хвилюються, автори цього тексту, що ж з ними робити, з цими ракетами. Вдруг вони вже не першої свіжості, можливо, вони е, старі чи ще щось. Я вважаю, що привозьте все сюди, а ми розберемось. В принципі, це навіть, навіть теж так цікаво, коли тридцятирічні ракети або ті ракети, які були <laughs> побудовані на фінальній стадії холодної війни, ну, тобто це вісімдесяті роки, розбирають російські аналоговнєтні С триста, С чотириста.
Угу.
Такий цікавий тренд. І ще вони НАТО хочуть перемогти.
Е, та, але поки вони хочуть перемогти НАТО, поки вони будують плани про те, як вони будуть перемагати НАТО, ну, план зазвичай е, він ховається в словах Соловйова, який традиційно погрожує з е, голубих екранів або ж коричневих, тому що там вже давно нічого голубого немає. Е, так от, е, і колір цей в них, в принципі, заборонений, як і назва його, я так розумію. Так от, е, в той момент, коли в своїх коричневих екранах Соловйов розказує про те, що завтра ми превратим в труху, в пепел і в туман, в ядерний традиційно, та, то на їхніх же ж екранах є і інша версія про те, що, ну, поки вони все ж таки мріють захопити НАТО, то кращіше би було їм, знаєте, в Криму літаки е, сховати. Бажано десь глибоко під землю.
Крымские аэродромы – это одни из основных э, площадок, на которой базируется наша армейская авиация. И плюс э, все э, эти э, аэродромы, в общем-то, не оборудованы э, защищенными ангарами для базирования тех же вертолетов, там Ка пятьдесят два, Ми двадцать восемь, Ми двадцать четыре.
А чего не оборудовать?
Вы понимаете, надо, надо.
Чего не зарыться? Вот как у белорусов сделано. Белорусы построили свои аэродромы высокой степени защиты.
Конечно, лучше всего уйти под землю, но в крайнем случае построить, так сказать, защищенные ангары, потому что даже пропуск одной ракеты в исполнении, в кассетном исполнении может, так сказать, вывести из строя, ну, значительное количество авиатехник, которые находятся на открытых площадках.
Мы об этом говорим все два года.
На это время просто нужно. Я не знаю, почему это не, не было сделано раньше, но тем не менее.
Да не так много времени на это надо, если по типу Хмеймима построить защиту, как там,
Да, я думаю, я думаю, наше командование
там капониры и прочее, но не так это все сложно.
Катерина,
А еще лучше под воду.
а, тебе, тобі це теж сподобалось, да?
Да.
Оця частина, що треба закапуватися під землю.
Угу.
Е, я чогось зразу захотів всім порадити закопатися і не відкапуватися.